Історія Різдва є справжнім чудом та таємницею. Коли ангел Господній з'явився незайманій Діві Марії, він сказав, що вона породить сина. Вона з здивуванням запитувала, яким чином це станеться. Ось як про це пише євангелист Лука. Ось в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому ймення Ісус. А далі ангел продовжує, яким чином це відбудеться. Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. З усіх слів євангелист використав саме це особливе слово «обгорне», «огорне тебе». Це нагадує нам про події, коли слава Божа сходила на землю у вигляді хмари і огортала скинію. Пізніше ми читаємо в Біблії, що слава Божа також сходила і на храм, і огортала його. Таким чином, щось подібне відбулося і з зачаттям Ісуса. Божа сила огорнула Марію. Отці церкви у нікейському символі віри таким чином описують це. Вірую в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця рожден, рожденного, перше всіх віків, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, через котрого все сталося. Він для нас, людей, і для нашого спасіння з неба зійшов, і тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви, і стався людиною. Він для нас, людей. Подумайте над цими словами. Саме для тебе, саме для мене Ісус Христос залишив славу неба і прийшов. Відбулося це неймовірне чудо. Він прийшов для того, щоб забрати гріхи твої і мої на себе. Ми народжені для того, щоб жити. Ісус Христос народився для того, щоб померти за гріхи людей. Нехай ця істина підбадьорює нас. Ми дорослі люди, і нам важко вірити в чудо, але історія Різдва – це справжнє чудо. Чудо, яке Бог зробив для людства. Давайте думати про це. Гарного усім дня!